На його питання відповідають закордонні посли, експерти, політики, мери прифронтових міст, зірки шоу-бізу та спорту. За період повномасштабної війни записав понад півтори сотні ексклюзивних інтерв'ю. Знайомтесь, Кирило Передрій, наш колега, наймолодший журналіст України. Хлопчині тринадцять, мешкає у Покровську на Донеччині. Успішно веде власний ютуб-канал «Цікаво», а починав кар'єру кілька років тому з інтерв'ю із кішкою.
Опишіть ситуацію, коли ви покусали о, рідного хазяїна.
То все не я, то схожа кішечка, красива така. І то взагалі постанова.
Який ваш улюблений співак?
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться?
Сьогодні Кирило дає інтерв'ю для телеканалу «Віта». Селфі з моїм мікрофоном
Все.
і одразу пост в Інстаграм. В соцмережах він шукає героя свого інтерв'ю.
Зрозумів одне, ця професія нелегка. Чому? Тому що насправді не так легко домовитися про інтерв'ю, і дійсно дуже складно, коли ти домовляєшся з дуже впливовою особою, відомою особою, це дуже складно.
Якщо довго не приймають в друзі, пише в особисті.
У мене вже є в голові питання. Ну, тобто вони не чіткі, вони формуються при тому, коли вже за декілька, коли я домовився, я вже формую чіткі питання. Тобто, а якщо я домовився, якщо я подзвонив, то я вже знаю, що спитати.
Так познайомився із вінницьким міським головою. Написав йому лист. Цікавився, як живе Вінниця у воєнний час. Відповідь отримав швидко і запрошення. Ось і подробиці спілкування з мером міста, яке за останній час стало домом для багатьох, хто шукав прихисток.
Коли востаннє ворог обстрілював Вінницю?
Ну, він обстрілював буквально на минулому тижні, коли в суботу, з п'ятниці на суботу, якраз у нас було, була серйозна атака. От, група шахедів, близько тридцяти шахедів летіло в бік Вінниці і поряд з територіальною громадою Калинівкою. Ну, от, біля двадцяти шахедів було знищено, але, на жаль, деякі з них попали в об'єкти інфраструктури.
Ну, а скажіть, будь ласка, от...
Але, вибачте, саме головне, що не було жертв.
Жертв.
Саме в цій, в цій атаці, тобто людських жертв не було, ні поранених. Тому вже, знаєте, люди вже, в принципі, розуміють, що якщо є повітряна тривога, то необхідно шукати безпечне місце.
Говорили про безпечне освітнє середовище, допомогу Вінницької громади в обороноздатності країни. До бесіди готувався Кирило ретельно.
У багатьох, скажу так, подіях бере участь у Вінниці Володимир Гройсман.
Він очолює гуманітарний штаб.
Так, міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб.
Він був міським головою Вінниці, так, два терміни.
Так, він, він, він був два терміни. В дві тисячі шостому році його обрали міським головою, потім в дві тисячі десятому році його переобрали. До речі, він був один із самих молодих міських голів обласного центру на той час, йому було всього-навсього там двадцять вісім років. Ну, от, і, і в дві тисячі чотирнадцятому році в лютому його запросили вже після Революції Гідності, його запросили в уряд працювати міністром регіонального розвитку.
Сергій Моргунов каже, розмова вийшла цікавою, хоче побачити це інтерв'ю.
Журналіст, в першу чергу, це такий місточок між аудиторією і там представниками, ну, будь, будь-якими, там, чи міська влада, там, чи просто представники влади, бізнес і так далі, для того, щоб люди більше орієнтувалися в тому, що відбувається, які є плани, які є можливості, які є виклики. Тому це <clears throat> таке спілкування, воно в першу чергу важливо для людей.
Кирило – яскравий приклад, що бажання рухає людину вперед.
Тому що бажання головне, досвід можна напрацювати, це мій девіз такий, а, і ким би ти не був, рухайся вперед.
Хлопець, втомлений довгою поїздкою в потязі, купою нової інформації, але готовий слухати історію Вінниці. Почали з вежі.
Якщо, наприклад, десь була пожежа, тут же били в дзвін, а дзвін був подарований, він був там трошки вище нинішнього годинника.
А ще Кирило цікавиться ексклюзивними авто. Залюбки розглядає унікальні експонати в музеї моделей транспорту.
Це всі «Форсаж», з фільму «Форсаж», Скубіду, Грут. Ну, це ми знаємо, да? Це що, Бетмен?
Сподобалась і експозиція мікромініатюр.
Якою кілька.
Найменше в світі, так?
Да.
Поставив собі ціль – перехопити естафету в Дмитра Комарова і поспілкуватись з президентом України. Та вже майже рік чекає на ексклюзивне інтерв'ю. З ким саме, поки тримає в секреті.